Започаткування маршруту відзначили театралізовано на вокзалі, адже колись станції були такими собі місцями зустрічей і прогулянок. сто сорок років тому з Ковеля через Холм до Варшави вирушив перший пасажирський поїзд, а цей уперше за двадцять шість років незалежності. Тому старт цього – відновлення давніх маршрутів і вияв доброї співпраці, наголосив генеральний консул Республіки Польща в Луцьку Веслав Мазур.
Przede wszystkim jest to pokazanie dobrej współpracy między naszymi krajami.
Це вияв доброї співпраці між нашими країнами.
Mimo pewnych kłopotów, pewnych grup, którzy próbują skłócić, okazuje się, że możemy pracować, rozumiemy się i ten sukces Ukrainy, ruch bezwizowy jest również sukcesem Polski, ponieważ cała służba dyplomatyczno-konsularna robiła wszystko, żeby Ukraina miała ruch bezwizowy, co się udało.
Попри певні проблеми, виявляється, ми можемо працювати розумніше і тісніше з Україною. Безвізовий рух – це й заслуга Польщі, бо консульська служба робила все для цього, і це вдалося. Ну і нам спільно Україні, Польщі, Євросоюзу ще треба багато зробити, аби Україна була повноправним членом Є С.
No i teraz oczywiście następną wspólną naszą Ukrainy, Polski.
Тоді заживемо щасливо. Поїзд не новий, на зовнішній панелі видно дату виготовлення – дві тисячі одинадцятий рік, розрахований на сто вісімдесят два пасажирів. Простора кабіна і у машиністів, говорить один із них Ігор Демков.
Це техніка європейського зразку, швидкість його сто кілометрів на годину, може розвивати швидкість до ста двадцяти п'яти кілометрів на годину. Це чеська технологія, але робили його поляки. Відеоспостереження є і бокове, зовнішнє відеоспостереження, і також відеоспостереження по салонах кожної, кожного салончика стоять камери.
Відеоспостереження сприятиме контролю дисципліни, фіксуватиме спроби приховання недозволених для переміщення товарів, зокрема сигарет, тому всередині практично немає порожнин, розповів завідувач сектору митного оформлення митного поста Ягодин Микола Хурсяк. Усі панелі заблоковані, до того ж салони під контролем провідників.
Запуск пройшов успішно. В майбутньому планується повний, повне завантаження рейкового автобуса. Рейковий автобус не передбачає поміщення різних предметів правопорушень у конструктивні порожнини, оскільки опломбовано. І всі на стражі, і митниця, і прикордонники, будь ласка, це прорив новий в Європу, це дуже комфортно, швидко, зручно.
Оформлення, аби не затягувалося, митники-прикордонники здійснюють із протилежних кінців вагонів. Зовні й зсередини оглядають службові собаки. У першому рейсі в Холм прикордонники оформили на виїзд дев'яносто двох пасажирів, серед них чотирнадцятеро за принципом безвізового режиму і двоє поляків, повідомив прес-секретар Луцького прикордонного загону Олег Личковський.
Так и говорили, сейчас я картинку сделаем. И... Прикордонні наряди з перевірки документів використовували переносні мобільні комплекси для е, зчитування даних з паспортних документів. Крім цього, вони підключені до бази даних Інтерполу. Для огляду транспортного засобу використовували службові собаки, які спеціально навчені на пошук наркотичної речовини та тютюнових виробів.
Вагони також оснащені вайфаєм і кондиціонером. Вартість квитка двісті гривень. Це недорого, каже пасажирка Антоніна Бистринська. І виправдано, бо жодних зайвих затримок на кордоні.
Швидке пересування, попасти в Польщу, бо дуже важко переїхати границю на автомобілі, дуже важко. Великі черги стояти, це дуже швидко і зручно, і не втрачаєш багато часу. Дешевше, ніж автобусом, дешевше, навіть і краще, тому що автобусом теж довго стоїш. Там автобуси бувають дуже багата кулейка, стоїш по дванадцять, по п'ятнадцять годин автобусом. А це всього дві години, це взагалі. В будь-якому випадку це виграємо дуже.
Є потреба поїхати в справах на один день, раптом як мені завтра вранці треба бути в Любліні. Ось, і це хороша альтернатива. Шкода, що, правда, я з Рівного, там, шкода, що він не ходить ще в Рівне. Було б, було б непогано в майбутньому, якби він ще й до Рівного ходив, ось, щоб було зручніше, ну, щоб не добиратися до Ковеля. Але, ну, насправді це дуже хороша ініціатива, е, в поєднанні з безвізовим режимом для нашої країни, тому, ну, це супер. І затрати на пальне, і черги, і, і зелена карта, і так далі. Ну, то по всіх параметрах однозначно, що він виграє.
Розвиток міжнародного залізничного сполучення в Укрзалізниці зараз у пріоритеті. Якщо маршрут себе виправдає, то з одинадцятого грудня його протяжність можуть збільшити до Рівного через Луцьк, обіцяє член правління ПАТ «Укрзалізниця» Сергій Михальчук.
Будуть захвачені не тільки міста Західної України, а будуть захвачені міста всієї України. Це Полтава, Харків, Дніпропетровськ, Маріуполь, всі міста, і буде підв'язка поїздів під ці поїзди, які сьогодні ходять на Польщу. Тому ці два міста також будуть розглянуті, щоб були з'єднані з цими поїздами. Звичайно, ми не охватимо всі прямі поїзда, але з пересадками ми будемо організовувати повністю підвезення пасажирів.
Незадіяними в Україні та сусідніх державах залишаються сотні кілометрів залізничного полотна, рух по якому не передбачає перестановки колісних пар. Тому міжнародний розвиток цих шляхів має бути пріоритетним в Укрзалізниці, наголосив народний депутат України, голова транспортного комітету Ярослав Дубневич.
Є першочергово це пришвидшення міжурядових домовленостей, між залізни... в першу чергу між залізницями країн Євросоюзу та Укрзалізницею щодо спільного сполучення. Нам потрібно максимально Укрзалізниця, щоб використала цю можливість, так як використала в район в напрямку Перемишль, зараз до Холма.
Старт рейсу має економічне значення для Волині, адже попереду відпочинковий сезон і поляки, які полюбили Шацькі озера, матимуть можливість простіше дістатися до них. До того ж, швидше зможуть доїжджати один до одного українці і поляки, які мають родичів за кордоном, зауважив начальник управління розвитку інвестицій, європейської інтеграції облдержадміністрації Юрій Крисак.
Коли ми бачимо ті черги, які є подекуди на Ягодині і на Устилузі, то ми розуміємо, що це створює певну проблему для бізнесу І якщо необхідно в дуже швидкому часі переїхати в Польщу, то поки що ця проблема лишається. А з пуском такого шинобусу або рейкового автобусу людина може придбати квиточок, сісти за дві з половиною-три години бути вже в Польщі.
З Ковеля рейковий автобус відправляється об одинадцятій п'ятдесят три і прибуватиме в Холм о тринадцятій сорок один. З Холма в Ковель відправляється о чотирнадцятій п'ятдесят одній і прибуватиме о вісімнадцятій сорок у Ковель. Курсуватиме щоденно. Якщо пасажиропотік зростатиме, обіцяють збільшити кількість вагонів або рейсів.